Кошенята, попліткуємо. Сьогодні говоримо про медійних людей, які гучно розійшлися зі своїми продюсерами. Мощуйтесь зручніше, набирайте чай, каву, а ми не витрачаємо час даремно, розпочинаємо пліткувати. З вас обов'язково вподобайка, підписка, коментар для просування цього ролику. Я нагадую, кому що відомо про ту чи іншу особистість, надсилайте в директ мого інстаграму, ви залишитесь анонімними, а ми зможемо додати штрих до портрету тієї чи іншої особистості. Як ви зрозуміли, з моєї вивіски неонової немає світла, тож працюю дещо в польових умовах, але нічого. Головне, що є світло в душі. Коли я почав готуватися до цього випуску, я зрозумів, що такий величезний список тих артистів, які гучно розходилися зі своїми продюсерами, що це справа не одного випуску. Тому сьогодні буде перша частина. Ми візьмемо найгучніше, найсвіжіше з того, що є в нашій пам'яті, і від цього будемо відштовхуватись. З чого почалося, чим закінчилося, як розійшлися. Співачка Ліда Лі та Ніно Басілая розійшлися з Monatic Corporation до початку повномасштабного вторгнення. Це таємниця, яку приховують від посторонніх очей. Чому корпорація так жорстко вчинила з дівчатами? Адже вони були, знаєте, як залякані тваринки, які виконували функцію ляльок, що їм скажуть, те вони і роблять. Але цього було недостатньо, і дівчат звільнили. До того ж, наскільки мені відомо, з них вимагали якісь гроші, але все ж таки історію змогли спокійно закрити. Вадим Лисиця у свій час працював з Олегом Кензовим, але до повноцінної співпраці продюсер-артист так і не дійшло, тому що ось це все стало тим безповоротним процесом, дією, яка негативно вплинула на імідж артиста, і Вадим Лисиця не взяв на себе таку відповідальність працювати повноцінно з Кензовим. Звичайно, що в нашому списку Юрій Фальоса та Міка Ньютон. Під час розходження продюсера зі своєю головною зіркою свого лейблу, з Міки Ньютон він вимагав 450 тисяч доларів, але змогли питання розрулити. Алекс Горбенко, вже колишній продюсер Олега Винника, під час повномасштабного вторгнення розійшовся з артистом, адже нічого хорошого з їхнього тандему не вийшло під час повномасштабного, тому що Виннику поплавило дах, і до того ж головним злом стало теж ось це все. Едуард Клім та Гайтана. Це досить давня історія, але дуже великі ставки робили на Гайтану саме під час Євробачення, і продюсер був переконаний в тому, що Гайтана зможе ввійти як мінімум в десятку, не склалося, як гадалося. Гайтана поринула в депресію, випала взагалі з шоу-бізнесу на певний час, потім повернулася, зв'язалася не з тим, не з тим чоловіком, і все посипалось. Тому Гайтана давно без Едуарда Кліма і, відповідно, її зірка згасла. Юрій Нікітін та Ірина Білик. В першу чергу це історія великої любові, потім вже великих грошей, а потім емоційного вигорання артистки. В якийсь момент вона сказала Юрію, що ні, я більше заробляти для тебе не буду. Розійшлися, потім знову зійшлися, але вже не як кохані люди, а як продюсер і співачка. Нателла Крапівіна, Світлана Лобода. Найпомітніший, найяскравіший тандем взагалі вітчизняного шоу-бізнесу без перебільшення. Лобода – це про творчість і про хітовість, а Крапівіна – це про бізнес. І настільки цей тандем приніс плодів, що ого-го. І я думаю, ось та планка, яку задали Крапівіна і Лобода, ще дуже багато років артисти не зможуть досягнути. Ну, давайте дивитися в очі фактам. Розійшлися спокійно, полюбовно. Зі свіжих прикладів під час повномасштабного вторгнення Папа М'юзік та WELLBOY. Ох, розходилися гучно, ох, Вельбоя плавало, Папа М'юзік вимагали з нього, здається, понад 200 тисяч доларів. Відповідно, WELLBOY потикався, помикався і повернувся, як то кажуть, у сімейство. Не можу не згадати Віталія Козловського та Ігоря Кондратюка. Їхні суди тривають до сих пір. Все дуже плачевно, напружені відносини, і Кондратюк при першій нагоді завжди знаходить можливість насолити дуже грубій формі Віталію Козловському. Тож ця драма перетворилась в справжній індійський серіал, який отруює кров і одному, і іншому, і не хочуть вони знайти спільний знаменник. Ну і наш рейтинг очолює Ігор Тернопольський. А ми про нього майже нічого не знаємо. Я теж не знав, що є такий продюсер, але у свій час він працював з Джамалою, з нею різко розійшовся. Зі співаком Лаут дуже погано розходились, через суди розбиралися, і з Машею Кондратенко. І, наскільки мені відомо, їх контракт закінчився, розірвали точніше, до початку повномасштабного вторгнення. І Маша спокійно видихнула. Тож цей пан у нас в першій частині даного рейтингу на першому місці, тому що з трьома підопічними розійшовся і з усіма в поганих стосунках. Ось так, друзі, в мене питання до вас. А в яких стосунках ви розходилися зі своїми роботодавцями? Чи вдалося якось зберегти <laughs> щось хороше між вами, чи все ж таки розійшлися погано? Будь ласка, поділіться вашим досвідом, хочу почитати. З вас вподобайка, підписка, коментар. А я не прощаюсь, скажу до зустрічі в наступному випуску пліток, які виходять кожного дня на цьому каналі, окрім суботи. Слава Україні! Разом до перемоги!